Ну, он полностью там он спилял, а я знаю, надо його. Там же, наверное, комісія, щоб провірити, це годне дерево чи не годне.
Особливо в этом году вони ріжуть, почему? Тому що ожидалася холодна зима, о, дрова людям нужні, і вони вирізають його, потім продають.
По вулиці Курчатова спилюють дерева. Роблять це вже другий тиждень, говорять місцеві мешканці. Ініціатор вирубки – приватний підприємець. За його словами, тополі аварійні.
Вони гнилі, трухлі, якщо хочете, підійдемо, я вам покажу. Е, Серцевини, яка вигнивша повністю, е, вони падають е, на машини. За цією адресою дванадцять тополь. Е, Верба була, але я казав, що мешканці попросили, вона робить тінь, щоб її не чіпали, прибрали тільки гілки, які були над тротуаром, і е, клен е, там аварійний.
Міському управлінні житлово-комунального господарства у телефонній розмові нам повідомили, дозвіл на вирубку аварійних дерев за адресою Курчатова, двадцять вони давали. Куди піде потім деревина, не контролюють. Підприємець же говорить, це тепер його власність.
Я звертаюсь е, за дозволом на спил аварійних дерев. Е, Визначають актами аварійні дерева, я їх спилюю безкоштовно. Е, В якості плати я забираю деревину. Я їх собі забираю. На потреби свого підприємства у мене дві котельні, ми ними отоплюємо.
Для порівняння на сайті купівлі дров для населення дрова є, ціна на неколоті м'яколистяні, до яких відноситься й тополя, стартує від п'ятисот сорока гривень за метр кубічний.